39 пожеж виникло у Подільському районі Києва за перші 3 місяці цього року. Також збільшилась кількість летальних випадків від вогню, поінформували у Державній службі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники поінформували жителів щодо дотримання правил безпеки у побуті. Вогнеборці попередили місцевих про загрозу виникнення вогню від електроприладів, подовжувачів та природного газу. Нагадаю, 13 березня у власній квартирі загинуло двоє людей внаслідок загоряння оселі.
Шановний проводили профілактичний рейд з приводу безпеки у побуті, пожежній безпеці. Хотіли вам ось такі листівки вручити.
Ця інформаційно-роз'яснювальна робота проводиться в форматі як безпосереднього спілкування з нагадуванням дотримання вимог пожежної та техногенної безпеки в житлі, в побуті, також з залишенням відповідної друкованої агітації. Ну і також ми багато працюємо щодо поширення профілактивного матеріалу як в засобах масової інформації, так і з залученням соціальних служб.
У меня частный дом вообще, а не квартира, и обязательно каждый год проводится все, вызывается газовщик, смотрит все, котел обязательно.
У мене приватний будинок, а не квартира, і обов'язково щороку викликаємо газовика. Дивиться усе обов'язково. А як без цього?
А как без этого? Все зависит от человека, хочет он это или нет.
Все залежить від людини, хоче вона чи ні. Якщо вона не хоче, то у людини життя одне.
Если он не хочет, то человеку жизнь дана один раз, зачем ей пренебрегать?
Нащо ним нехтувати?